Сьогоднішня історія розгортається в передмісті Сіднею, навколо родини Лінн. Здавалося б, гармонійної і великої дружньої родини. Їхня трагедія стала однією з найбільш знаменитих і кривавих в історії Австралії. Складність і тривалість розслідування варті вашої уваги, оскільки винуватець був упевненим у його ретельно розробленому плані. Однак незначна недооцінена деталь в кінцевому рахунку привела поліцію до прориву, якого вони потребували. Давайте зануримося у початок цієї історії, досліджуючи, як жадібність, заздрість чужому успіху та неконтрольована жага може звести когось з розуму, перетворюючи його на чудовисько, яке не пощадило навіть дітей у своїй люті. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Історія кохання Мін і Юн Лінів почалась наприкінці 80-х років під час їхнього студентства в Австралійському університеті. Обидвоє – вихідці з Китаю, які окремо емігрували для здобуття вищої освіти. Юн через програму обміну, а Мін, який був на 2 роки старший за неї, залишився в країні на стажування після закінчення бакалаврату. Їхні шляхи перетнулися в університетському коридорі, що призвело до того, що пізніше вони називали коханням з першого погляду. Маючи спільне коріння і мрії, вони обидвоє відчували себе аутсайдерами на чужій землі, але їх об'єднували прагнення розпочати нове життя в Австралії. Після закінчення навчання пара одружилася і оселилася у мальовничому спокійному передмісті Північний Епінг у Сіднеї. Їхнє кохання розквітло у велику згуртовану сім'ю, глибоко пов'язану та віддану один одному. У серпні 94-го року у них народилася перша дитина – донька на ім'я Джун Бренда Лін, яку зазвичай називали Бренда. Їхній син Генрі народився у 97-му році, а наймолодший Террі – у 2000-му. На початку нульових Мін і Юн вирішили розпочати бізнес, відкривши невеликий газетний кіоск. Їхня наполеглива праця перетворила цей скромний початок на процвітаюче інформаційне агентство з власним видавничим підрозділом на Роуз-стріт. Бізнес сім'ї Лін процвітав, дозволяючи їм насолоджуватися комфортним способом життя, просторим будинком, розкішним автомобілем та престижним приватним навчанням для їхніх дітей. Мін зосередився на ділових справах, в той час як Юн присвятила себе веденню домашнього господарства та вихованню дітей. У їхній громаді Лін шанували за їхню наполегливу працю, доброту та благодійність. Їх знали як зразкових, турботливих батьків, які ніколи не вступали в конфлікти. Бренда, їхня старша дочка, була видатною красунею Хлопці Генрі та Террі були енергійними і спортивними, обидвоє захоплювалися футболом. Брати і сестра були дуже близькі між собою, майже нероздільні. Оскільки сім'я Лін осіла в Австралії і їх фінансове процвітання збільшувалося, вони почали запрошувати родичів з Китаю відвідати, пожити або навіть залишитися в Австралії назавжди. На початку нульових батьки Міна першими переїхали до північного Епінгу, живучи поруч і допомагаючи з дітьми. Батько Міна також працював в їхньому газетному кіоску у вихідні. Через кілька років до Сіднею також переїхали батьки Юн. Мін і Юн купили їм невеликий будинок. Сестра Юн, Ірен, переїхала жити з Ліннами, допомагаючи по господарству та з дітьми. На той час бізнес сім'ї Лін генерував значний дохід, який, за повідомленнями, сягав 1 мільйона доларів на рік. Їх бізнес був не просто магазином чи видавництвом, він став місцевим центром, де люди збиралися читати та обговорювати новини за кавою. Наприкінці 2007 року молодша сестра Міна Кетті Лін та її чоловік Лян Бін Роберт Зі також переїхали до Австралії у пошуках кращих можливостей у жвавому місті. Вони відвідували родичів в Австралії раніше і недовго жили в Мельбурні, але повернулися до Китаю. Цього разу вони вирішили оселитися в Австралії назавжди. Роберт, колишній успішний лікар-отоларинголог у Китаї, вирішив змінити кар'єру і спробувати підприємництво. Подружжя відкрило в Сіднеї власний ресторан, інвестувавши всі свої заощадження, але бізнес зазнав невдачі і незабаром закрився. Наступні спроби відкрити кафе чи закусочну також провалилися. Роберт, не маючи ділової хватки та навичок фінансового менеджменту, зазнав невдачі у своїх нових справах. Зрештою, Роберт і Кеті переїхали до північного Епінгу ближче до родини. Кеті знайшла роботу, але Роберт залишився у фазі самовизначення, не впевнений у своєму майбутньому шляху. Сім'ї Лін і Зі були пов'язані не лише спорідненістю, а й міцною дружбою. Вони бачилися майже щодня, постійно спілкувалися та часто збиралися на сімейні обіди. Їхня остання така зустріч відбулася увечері п'ятниці, 17 липня 2009 року, у будинку Кетті та батьків Міна, не підозрюючи, що це буде їхня остання зустріч. Вранці, 18 липня, газетний кіоск сім'ї Лін несподівано залишився закритим, що здивувало їхніх постійних клієнтів. Кіоск, який працював 7 днів на тиждень роками, не виявляв ознак відкриття без попередження або повідомлення на дверях. Ця незвичайна подія викликала занепокоєння серед клієнтів і власників сусідніх магазинів. Один з них після декількох невдалих спроб зв'язатися з Міном подзвонив його сестрі Кетті, щоб дізнатися ситуацію. Кетті була як здивованою, так і стурбованою, знаючи, що її брат ніколи не закривав магазин на день без попередніх домовленостей, часто просивши батька чи тестя підмінити його. Вона спробувала подзвонити Міну, а потім його дружині Юн, але марно.
Її дзвінки на домашній телефон також залишились без відповіді. Стурбовані Кеті та її чоловік Роберт вирішили відвідати будинок Міна, щоб переконатися, що все гаразд. Прибувши близько 9 ранку, вони помітили сімейне авто на подвір'ї та виявили, що передні двері були незамкненими, але жодних ознак господарів всередині. У будинку стояла жахлива тиша, а крики до членів сім'ї залишались без відповіді. Будинок виглядав недоторканим, без ознак насильницького проникнення. Кеті знову гукнула брата, піднялась на другий поверх. Відкривши двері спальні Міна та Юн Лін, вона скрикнула від шоку і жаху, похитнувшись назад при жахливій картині перед нею. Кімната була просочена кров'ю, вкриваючи підлогу, стіни, стелю, меблі та штори. Бездиханне тіло 43-річної Юн Лін лежало біля ліжка, спотворене до невпізнаності. У сусідній кімнаті, де спала 39-річна сестра Юн Ірен, картина була такою ж жахливою. Ірен лежала мертвою у ліжку, її обличчя було кривавою кашею. У дитячих спальнях 12-річний Генрі та 9-річний Террі також були жорстоко забиті на смерть. Їхні тіла лежали в різних куточках кімнати. Бренда, 15-річна дочка, на щастя, була у шкільній поїздці з попереднього дня і вночі не була вдома. Тіло глави родини Міна не знайшли ніде, залишаючи слабку надію, що він може бути живий, можливо поранений, узятий в заручники або взагалі втік. Кеті негайно викликала швидку допомогу, але була настільки істеричною від шоку, що ледве змогла донести, що сталося. Вона кричала і плакала у слухавку, благаючи медиків якомога швидше приїхати і спробувати врятувати всіх, кого зможуть. Однак перші рятувальники змогли лише констатувати смерть усіх жертв на місці злочину. Після істеричного дзвінка Кетті до швидкої допомоги Роберт пішов привезти батьків, які жили приблизно за 10 кілометрів від місця злочину. Поліція та парамедики прибули швидко, і те, з чим вони стикнулися, відразу ж було названо однією з найжахливіших сцен злочину, які вони коли-небудь бачили. На жаль, для будь-якого члена родини Лін вже було надто пізно. Кожен загинув від множинних ударів по голові важким тупим предметом, схожим на молоток. Однак смертельна зброя ніде не знайшлася, що підштовхнуло слідчих до висновку, що вбивця забрав її з собою. Крім травм голови, всі дорослі жертви мали ознаки задушення, можливо, щоб звести до мінімуму опір під час нападу. Ідентичні криваві сліди від взуття були знайдені в кожній кімнаті з унікальним малюнком протектора, але марку взуття не вдалося ідентифікувати, відомий лише його розмір. Жодних сторонніх відбитків пальців не було виявлено, що свідчить про те, що вбивця або вбивці носили рукавички. Спочатку підозрювали кількох нападників, оскільки здавалося малоймовірним, щоб одна людина змогла самотужки здолати стількох. Однак докази вказували на те, що діти були несплячими і намагалися втекти під час нападу.
про що свідчили плями крові та бризки по всьому будинку. Цікаво, що на ручці дверей кімнати Бренди не було кривавих плям, що свідчить про те, що вбивця знав, що її там не було. Оскільки це одна з найгучніших справ Австралії, трагічний інцидент широко висвітлювався в ЗМІ, але без суттєвих доказів чи підозрюваних з'явилися різні неймовірні теорії. Ходили чутки про нібито величезний статок сім'ї Лінн, що призвів до їх загибелі. Були теорії про невдале пограбування. Люди говорили навіть про причетність місцевих китайських мафіозних кланів. Такі теорії повністю не відкидалися, враховуючи історію району з бандою грабіжників. Магазин Лінн був атакований за кілька місяців до трагедії, а Мін був свідком пограбування бронемашини за тиждень до фатальних подій. І хоча злочинці були в масках і Мін не зміг їх ідентифікувати, припускалося, що його могли ліквідувати як потенційного свідка. Місяці минали з розслідуванням в глухому куті, жодна з теорій не підтвердилася, підозрюваних не з'явилося. Теорію пограбування зрештою було спростовано, оскільки гроші та цінності залишилися недоторканими, а вбивця, схоже, мав єдину мету – ліквідувати членів сім'ї. Крім того, електропостачання було відключено в будинку в ніч смертельних подій, що вказує на те, що вбивця знав, де знаходиться електрощиток. Нападник був знайомий з будинком у повній темряві, що свідчить про те, що він там був і раніше, і знав планування, можливо, навіть заздалегідь отримавши ключ. Вбивця носив взуття розміру 9,5 з виразним орнаментним малюнком протектора. Смертоносну зброю, як вважають молоток, не знаходили в будинку чи навколо нього. Використання вбивцею рукавичок означало, що відбитків пальців не залишилося, а чужорідної ДНК знайдено не було, лише сліди 5 жертв. Дивною та важливою деталлю було те, що плями крові були знайдені на ручках дверей кожної спальні, де сталися вбивства, що вказує на те, що закривавлені рукавички вбивці торкалися їх. Однак на ручці дверей кімнати Бренди кривавих плям не було, що свідчить про те, що вбивця знав, що вона була не вдома. Переглядаючи вкотре деталі справи, слідчий неодноразово прослуховував дзвінок Кеті до швидкої допомоги, шукаючи будь-яку підказку. Несподівано важливий натяк був знайдений на цьому записі. Запис вловив істеричні спроби Кеті пояснити ситуацію. Її слова були переплутані та перервані криками та риданнями. В кінці дзвінка, коли оператор підтвердив, що швидка допомога в дорозі, Кеті несподівано згадала ім'я свого чоловіка, додаючи щось китайською мовою, звертаючись до нього безпосередньо. Ця деталь привернула увагу слідчого, спонукавши його перекласти її слова. Виявилося, Кеті благала свого чоловіка не залишати її наодинці в будинку. Це було важливо тому, що Роберт вирішив сам піти по батьків Лінн, залишивши Кеті на жахливому місці злочину до прибуття поліції. Поведінка Роберта здавалася вкрай підозрілою. 5 людей щойно жорстоко вбили в будинку, а вбивця все ще міг ховатися всередині, роблячи Кеті потенційною мішенню.
І все ж Роберт, здавалося, був спокійний і просто пішов, ніби знаючи, що з його дружиною нічого поганого не станеться. Після декількох безрезультатних місяців поліція нарешті визначила головного і єдиного підозрюваного – Роберта Зі. Було виявлено, що він мав ключ від будинку свого друга, який Мін дав йому про всяк випадок незадовго до трагедії. Дивно, що Роберт ніколи не згадував про це під час допитів, а Кеті не знала, що її брат дав її чоловікові ключ. Бренда на допиті несвідомо розкрила слідчим цю вирішальну деталь. Подальше розслідування показало, що твердження Роберта про те, що він був успішним лікарем-отоларингологом – брехня. Хоча він і мав медичний диплом, він ніколи не мав стабільної роботи за фахом. Ходили чутки, що він втік до Австралії, щоб уникнути покарання за звинуваченням у хабарництві в Китаї. В Австралії Роберт не зміг професійно реалізуватися, втративши останні заощадження на невдалі бізнес-проекти. Після переїзду до північного Епінгу він фактично залишився безробітним, покладаючись на дохід дружини та фінансову допомогу від родичів Кеті. Коли Роберт оформив опікунство над Брендою, він повів себе так, ніби успадкував майно сім'ї Лінн. Його першим кроком було виселення батьків Юн з будинку, який Мін купив для них, хоча юридично він був записаний на ім'я покійного. Натомість батьки Кеті та Міна залишились у будинку, купленому для них. Розглянувши ці факти та обставини, слідчі висунули теорію, що в Роберта інтенсивна заздрість до успішніших і багатших родичів його дружини, і він міг запланувати заволодіти їхнім майном, грошима та прибутковим бізнесом. Незважаючи на те, що Бренда жила під одним дахом з тим, хто скоїв проти її родини злочин, вона і Кетті не вважались у безпосередній небезпеці. Бренда була несвідома щодо справжньої природи свого співмешканця, в той час як Кетті була потрібна Роберту для збереження контролю над родинними активами. Проте поліція не могла заарештувати Роберта через брак суттєвих доказів. Слідча група отримала дозвіл на встановлення декількох прихованих камер у будинку Зі, сподіваючись зібрати необхідні докази винності Роберта. Прорив стався швидше, ніж очікувалося, і розпочався з несподіваного зізнання Кетті під час допиту. Кетті згадала про схильність чоловіка до певного бренду кросівок. Кілька років тому Роберт придбав дві пари кросівок обмеженої серії, які йому особливо сподобалися. Він зносив і викинув одну пару, але інша все ще ретельно зберігалася в коробці вдома. Примітно, що Роберт носив взуття розміру 9,5, того ж розміру, що й вбивця. Ключові докази з'явилися, коли на одній з прихованих камер Роберта зафіксували під час ретельного знищення коробки з вищезгаданими кросівками. Ці кадри дали підстави для обшуку в будинку підозрюваного, де була знайдена нова пара кросівок розміру 9,5. Візерунок протектора цих кросівок збігався з відбитками, знайденими на місці злочину. Крім того, у його гаражі були виявлені невеликі розмазані сліди, схожі на кров.
Судова медична експертиза підтвердила, що це дійсно була кривава пляма, що містить ДНК всіх п'яти жертв сім'ї Лінн, буквально пов'язуючи його з місцем злочину. Ці докази призвели до арешту Роберта, нарешті даючи поліції конкретні докази, необхідні для вжиття заходів. У травні 2011 року, через 2 роки після трагічних подій, докази призвели до арешту Роберта Зі. Він рішуче заперечував будь-яку причетність, стверджуючи, що кров, знайдена в його гаражі, з'явилася після їхнього повернення з будинку Лінн. Він також не надавав значення знайденим у нього кросівкам зі співпадаючим візерунком протектора, стверджуючи, що вони були новими, а стару пару він викинув. Очікуючи суду у в'язниці, протягом 3 років Роберт несвідомо ділив камери з декількома інформаторами. В одній з розмов він зізнався у ретельному плануванні злочину та обережному приховуванні своїх слідів. На суді Роберт все заперечував, і єдиними доказами проти нього були свідчення його співкамерників та вище згадані непрямі докази. В результаті присяжні не змогли дійти до одностайного вердикту, і Роберта випустили під заставу. У грудні 2015-го суд поновився через свідчення ще одного інформатора, який стверджував, що Роберт зізнався у закоханості в Бренду з 13 років. Тому далі послідував повторний її допит. Вона зі слізьми визнала, що Роберт примусив її до стосунків незабаром після того, як вона почала з ними жити. З цими розкриттями та іншими доказами суд визнав Роберта Зі винним за всіма пунктами звинувачення. Він отримав 5 довічних термінів ув'язнення, по одному за кожен смертний злочин, без можливості дострокового звільнення. Всі його подальші апеляції були відхилені. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!